Для того, щоб знайти площу фігури, обмеженої графіками двох функцій, ми маємо намалювати графіки даних функцій. Ну, у нас є парабола y дорівнює три ікс мінус х у квадраті. Для того, щоб побудувати графік даної параболи, я перепишу її в вигляді мінус х в квадраті плюс три ікс. І знайдемо координати вершини параболи. Отже, х вершини мінус b на два а. І як ми бачимо, мінус три ділимо на мінус два, будемо мати одну цілу п'ять десятих. А отже, y вершини, замість х ставимо одну цілу п'ять десятих, буде мінус дві цілих двадцять п'ять сотих. Ми спочатку одну цілу п'ять десятих підносимо до квадрату, дві цілих двадцять п'ять сотих, а потім ставимо попереду знак мінус. І додати три множимо на одну цілу п'ять десятих, це чотири цілих п'ять десятих. В результаті ми будемо мати дві цілих двадцять п'ять сотих. Координати вершини параболи, ну, ми її, звісно, не зовсім точно покажемо, але покажемо х одна ціла п'ять десятих, а y дві цілих двадцять п'ять сотих. Десь ось тут координати вершини параболи нашої. Вітки напрямлені вниз. Можна знайти точки перетину, наприклад, з вісю іксів, тобто розв'язавши рівняння мінус х в квадраті плюс три ікс дорівнює нулю, винесемо за дужки х, будемо мати мінус х плюс три дорівнює нулю, звідки або х дорівнює нулю, або мінус х плюс три дорівнює нулю, тобто х буде дорівнювати трьом. Отже, нуль і три. Наша парабола таким чином розміщена. Далі нам потрібно побудувати дотичну, проведену до даної параболи в точці з абсцисою х нульове дорівнює трьом. Тобто, фактично, рівняння прямої. Давайте напишемо це рівняння дотичної. Рівняння дотичної має вигляд y дорівнює f від x нульове плюс f' від x мінус x нульове. F' від x нульове. Отже, ми знайдемо f від x нульове, так як точка х нульове дорівнює трьом, то ми підставимо замість х три сюди в формулу, будемо мати мінус дев'ять І плюс три на три плюс дев'ять, тобто, як ми бачимо, нуль. Далі похідна даної функції буде мати мінус похідна від х в квадраті це два ікс і плюс три. Знайдемо похідну в точці х нуль дорівнює три, тобто f' від х нуль це буде мінус два, що множиться на три, плюс три. Мінус шість плюс три, мінус три. Отже, рівняння дотичної має вигляд нуль, f від х нуль, тоді мінус три ми множимо на х мінус х нуль у нас три. Отже, мінус три ікс плюс дев'ять. Ми записали рівняння дотичної і давайте накреслимо дану пряму. Дві точки ми маємо побудувати для того, щоб накреслити пряму. Якщо я візьму х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати трьом. Ой, трьом, дев'яти. Мінус три на нуль плюс дев'ять. дев'ять, звісно. Отже, нуль, дев'ять. Ось десь тут у нас дана точка. Ну і, наприклад, якщо х дорівнює, ну, нехай два, то y мінус шість плюс дев'ять, y дорівнює трьом. Отже, два, три. два, три. І вона дотикається, як ми бачимо, в точці з абсцисою три. Отут дотикається вона, значить, ось таким чином вона, наша пряма дотична. А фігура обмежена цими двома лініями. От вона, ця фігура, площу її нам потрібно знайти. Як знайти площу даної фігури? Ну, ми маємо знати межі інтегрування. Межі інтегрування фактично це точки перетину двох даних ліній параболи і прямої, як ми бачимо, це точки нуль і три. І тоді далі, щоб знайти площу, ми маємо знайти інтеграл в межах від нуля до трьох. Потім спочатку запишемо рівняння фігури, що обмежує нашу рівняння прямої, тому що вона обмежує фігуру зверху. А це мінус три ікс плюс дев'ять. І потім віднімемо оце рівняння параболи, тому що вона обмежує фігуру знизу. Тобто відняти мінус х у квадраті плюс три ікс dx. Після цього ми спростимо підінтегральний вираз. Що ми будемо мати?
Інтеграл в межах від нуля до трьох мінус три ікс плюс дев'ять плюс х у квадраті мінус три ікс. Тобто, як ми бачимо, це інтеграл в межах від нуля до трьох, х у квадраті мінус шість ікс плюс дев'ять. Далі шукаємо первісну. Від х у квадраті це х у третьому, що ділиться на три. Далі мінус шість ікс у квадраті, що ділиться на два, плюс дев'ять ікс. В межах від нуля до трьох. Після спрощень ми будемо мати х у кубі, що ділиться на три, мінус три ікс у квадраті плюс дев'ять ікс в межах від нуля до трьох. Спочатку підставимо верхню межі інтегрування три, потім нижню. Ну, якщо ми підставимо в даний вираз три, ми будемо мати три в кубі двадцять сім, ділимо на три дев'ять, далі мінус три в квадраті дев'ять множимо на три двадцять сім, і плюс дев'ять множимо на три плюс двадцять сім. Ну, а далі треба віднімати в даний вираз, ми підставимо нижню межу нуль, але тут скрізь буде нуль, нуль, нуль. Тобто віднімається нуль. Після знищення протилежних чисел інтеграл буде дорівнювати дев'яти. Тому площа фігури буде дорівнювати дев'яти.